Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску Лунін отримав червону картку за бійку з гравцями Барселони. Ярмоленко забив сто п'ятнадцятий гол в У П Л. Названа оцінка Довбика за переможний матч Роми в Серії А. Перемога Реала над Барселоною з рахунком два один завершилася масштабною штовханиною, яка ледь не переросла в справжню бійку. У центрі події опинився й український воротар мадридців Андрій Лунін. Наприкінці зустрічі біля лав запасних обох команд спалахнув конфлікт. Вінісіус не поділив щось із кількома гравцями Барси, що швидко викликало напруження на полі. Лунін спочатку намагався виступити миротворцем і розборонити учасників суперечки, однак згодом сам не стримав емоцій, коротко відповів каталонцям. «Сядьте вже!» – крикнув Андрій у напрямку лави запасних Барселони. За цей епізод український голкіпер отримав жовту картку. Проте згодом у протоколі арбітра з'явилася інформація, що Луніна все ж було вилучено з поля. Його дискваліфікували за те, що він залишив межі своєї лави запасних і агресивно попрямував у бік суперників, повідомляє видання El Chiringuito ті ві. Півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко, забивши сьогоднішньому поєдинку десятого туру чемпіонату України проти криворізького «Кривбасу», яке «Динамо» виграло з розгромним рахунком чотири нуль, довів свою особисту статистику голів у національній першості до позначки в сто п'ятнадцять голів. Нині тридцятишестирічний ветеран посідає четверту сходинку в історичному рейтингу найкращих бомбардирів чемпіонату України, поступаючись лідерам лише двома забитими м'ячами, а до абсолютного рекорду, який належить іншому колишньому нападнику «Динамо» Максиму Шацьких, Ярмоленку залишається забити ще дев'ять голів. двадцять шостого жовтня римська Рома здобула мінімальну перемогу над Сассуоло у матчі восьмого туру Серії А, завершивши зустріч із рахунком один нуль. Переможний результат вовкам забезпечив точний удар Пауло Дібали вже на шістнадцятій хвилині поєдинку. Український нападник Роми Артем Довбик розпочав гру на лаві запасних, але з'явився на полі на п'ятдесятій хвилині, змінивши партнера по команді. Після фінального свистка статистичний портал SofaScore опублікував оцінки гравців за підсумками матчу. Найкращим футболістом зустрічі став захисник Роми Джанлука Манчіні, який, попри отриману жовту картку, отримав високу оцінку сім з половиною балів. Артем Довбик також мав свій момент, намагаючись відзначитися в воротах суперника, однак завершив матч без результативних дій, отримавши оцінку шість з половиною балів.